Привіт, друзі! Привіт всім! Ми сьогодні дослідники в дії. Шукаємо цікаве, знаходимо нове, вивчаємо деталі, помічаємо все, записуємо думки, ідеї і знахідки. Ого! Як цікаво! Відкрили нове! Вперед, дослідники, вперед! Діти, сьогодні ми згадаємо, чим займалися цілий рік. Ми ж з вами справжні дослідники. А чи пам'ятаєте ви, що означає досліджувати? Спостерігати, перевіряти, шукати, відкривати нове. Відгадайте загадки, про кого, про що я. Без рук, без ніг, а двері відчиняє. Вітер. Текуча, прозора, в роті не затримається. Вода. З нього не росте нічого. Світить, гріє. Сонце. Я не тварина, не людина. Росту з землі і п'ю водицю. Рослина. А зараз проведемо міні-досліди, перейшовши за посиланням.
Дослід, що розчиняється у воді. Дослід вітер.
Пограємо в гру «Живе, не живе». Я буду показувати предмети. Ви плескаєте в долоні, якщо це живе, і мовчите, якщо не живе. Кішка, квітка, камінь, пташка, олівець. Супер, молодці! Діти, допоможіть мені розібратись, що потрібно рослині. Подивіться та оберіть правильні умови для росту. Вода, сонце, земля, повітря. Діти, справжній дослідник – це не лише той, хто знає багато. Це той, хто завжди хоче дізнатися ще більше. Що вам найбільше сподобалось досліджувати? Що ви сьогодні відкрили заново? Ви дуже чудові дослідники. Кожен з вас отримає сертифікат маленького дослідника. До побачення!